Ще вчора на цьому місці красувалась купа непотребу. Сьогодні усе там, де й мало б бути – в мішках для сміття. Тут
Бутилки, пробки всякі, тарілки пластикові, стаканчики, тапочок.
Пляшки розбиті, багато різних консервних банок, різного всього. Напевно, тут добре відпочивали.
мішків із сміттям назбирали більше десятка й усе на території в кільканадцять квадратних метрів. Роботі не завадила ані погода, ані дорогоцінний вихідний.
На жаль, погода справді нас підвела сьогодні дуже, ну, погана, вона холодна, мрачить, але знаючи, що ми йдемо прибирати територію, знаючи, що ми покращимо, то всі з радістю, з усмішкою встали, зібралися і пішли прибирати.
Субота, день, але якщо не ми, то хто? Ми маємо піклуватися про природу, ми маємо її озеленювати, ми маємо упорядковувати, прибирати. Це наш прямий обов'язок.
На місці вчорашнього стихійного сміттєзвалища екологи облаштували міні-парк. На втіху собі та людям висадили близько шістдесяти дерев.
Ця акція є щорічною, вона проводиться третьої, третьої суботи місяця. Вона створена для того, щоб реально було висаджено зелене насадження, чим більше, бо це є наш, наше, наше повітря, чим ми дихаємо.
Дихати вільніше завдяки традиційному суботнику відтепер зможе й колектив телерадіокомпанії «Поділля-центр». Журналісти, оператори, режисери та ведучі також доєдналися до загальнонаціональної акції.
Як і кожного року, колектив нашої телерадіокомпанії вирішив облагородити шматок нашої планети. Сьогодні ми розбиваємо клумби, садимо дерева і будемо чекати від них радості, вони будуть рости, цвісти і плодоносити.
За рік другий завдяки власним старанням журналісти смакуватимуть яблука,
Великі, солодкі, як нам розказали, там, де ми брали їх.
куштуватимуть вишні, черешні, смородину та агрус, а око тішитимуть різноманітні сорти троянд. Усе не без допомоги громадських активістів.
Якщо в нас тут є така можливість трішки чимось підтримати, ми завжди раді, щоб наше місто було краще, щоб на телебаченні можна було вийти, подивитися на гарні квіти, з віком, де видно з дороги. Може, колись і якесь яблука чи смородини, воно буде і гарно, і корисно.
А щоб так було і далі, журналісти обіцяють не смітити й того ж бажають усім містянам. Не забувайте, шановні, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.